Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чого ви не помічаєте. Розклад на три варіанти. Звичайно ж, буде порада, що вам з цим робити, чого ви не помічаєте. І давайте будемо дивитися на три варіанти, коротко про головне. Так, тож перший, другий і третій варіанти. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що ви на себе взяли занадто багато обов'язків. Можливо, вам хочеться всіх контролювати і більше виконуєте самі, чим комусь даєте доручення. Тож, можливо, вам уже варто поміркувати, як з цим вам прийшов час впоратися. Ви того не помічаєте, ви це робите ніби так, що ви звикли і так вам потрібно, але це не так. Ну так, звичайно. Потім ви втрачаєте свою силу, свій ресурс, якась у вас безнадійність тоді з'являється. Ви не розумієте виходу, ви не можете перейти на кращий рівень, щось, тобто ви знаходитеся в одних тих самих подіях, які вам потім ще й хвороби можуть приносити, і головний біль, і розчарування, і навіть, можливо, сварки якісь у вас відбуватися. А все через те, що ви все намагаєтеся самі тягнути. І вісімка кубків перевернута говорить про те, що ну, вже вам потрібно вийти з то, з тої ситуації. Ну, щось уже для себе обміркуйте. Можливо, розподіліть ті обов'язки між членами родини, на роботі, можливо, на когось розподіліть. Приділіть більше часу для відпочинку для себе. Можливо, вам взагалі потрібно обрати якийсь новий напрямок, щось зробити, ну, не так, як ви звикли, не, за, не так, як ви до того пристосувалися вже, тому що кожна людина пристосовується до тих обставин, в яких перебуває. Але вам уже потрібно з того виходити. Вам з цього, ну, прям всі карти говорять про те, що ідіть звідти, щось міняйте, міняйте в своєму житті. Це не говорить про те, що ви повинні, ну, зовсім так от взяти з кимось там, роз, ну, розірвати стосунки, піти з роботи або ще що. Ні. Це говорить про те, що вам потрібно обміркувати і розумно все розподілити між іншими. Так, другий варіант. Чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що ви зірка. Ви можете працювати або через інтернет, в інтернеті, можливо, ви працюєте в сфері культури, можливо, спілкування вам потрібно більше, або вам просто вже прийшов час розширити свої можливості і горизонти. А для того, звичайно, потрібно мати знання. Але ви цього не помічаєте, ви перебуваєте в своїх подіях, але не замислюєтесь про те, що, можливо, ваша сфера життя вже потребує якої, те, що ви просуваєте, розвиваєте, потребує реклами певної, і вам в цьому напрямку потрібно працювати, а ви цього не, не бачите.
Ще ви не помічаєте, суд говорить про те, що, можливо, ви маєте дуже потужну підтримку від свого роду. Вас ваш род підтримує. І ще ви не помічаєте того, що, от як я говорила, зірка у нас ось є, і суд, вони, вони одна одної аркани доповнюють і говорять про те, що ви не помічаєте того, що вам уже потрібно відродитися в якоїсь нової якості. Адже кармічний аркан суд ніколи просто так не виходить. Також, можливо, ви відчуваєте, що на певні процеси свого життя ви не можете впливати. І е, це говорить тільки про те, що це так відбувається через те, що складаються у вас обставини у вашому житті саме таким чином, щоб ви не могли впливати. Тобто кармічний аркан суд для вас говорить, вам потрібно або просувати себе, відродитися в новій якості, або, можливо, навпаки, зрозуміти і усвідомити те, де ви перебуваєте і чому саме в вашому житті так відбувається. А ви цього не помічаєте, не помічаєте, що настав час саме для цього. І порада для вас. Вісімка пентаклів. Вам потрібно дуже наполегливо працювати. Вам потрібно здобувати знання, розвивати свої навички. Вам не варто відволікатися на всякі зовнішні впливи, на те, що вам заважає. Ви повинні зосередитися конкретно на поставленій меті. Тільки в такому випадку ви досягнете успіху. І у вас уже ось-ось всі аркани говорять про те, що успіх вам гарантований, якщо ви будете щось вивчати, наполегливо працювати і дивитися на всі боки, де і що вам, можливо, буде корисним, і де вам потрібно розвивати себе. Це був другий варіант. Третій варіант. Чого ви не помічаєте? Сімка мечів. А ви не помічаєте того, що, що хтось з вами хитро поводиться. Можливо, маніпулює вами, або поводить себе таким чином, що ви взагалі можете не розуміти, що ця людина нібито щира, нібито з вами так дуже гарно спілкується, а насправді людина дуже хитрує. Можливо, навіть ця людина для вас і, ну, знаєте, такі несе якісь негативні, внушає вам негативні думки, а ви їх можете сприймати як свої. Тому що, ну, вам потрібно, знаєте, по, по цьому аркану бути дуже пильними, з ким ви спілкуєтеся.
І особливо вам потрібно звертати увагу на те, що відбувається навколо вас. Це вам буде допомогою. Далі, ви не помічаєте того, що прийшов час, щоб ви більш наполегливо працювали і при цьому паралельно чомусь новому навчалися. Можливо, вам уже прийшов час мати свого наставника, отримати якусь певну консультацію, яка дасть вам роз'яснення щодо ваших дій і до тих е, сумнівних таких персонажів, які є у вашому житті. І п'ятірка мечів перевернута говорить вам як порада про те, що вам прийшов час уже е, розібратися, що у вас взагалі в житті відбувається. У вас немає якогось погодження, немає е, можливості зрозуміти <clears throat> свою роль у той ситуації, у якій ви перебуваєте. Можливо, вам зараз краще не вв'язуватися ні в які сумнівні такі справи, не починати ніяких нових проєктів. І не варто довіряти всьому тому, що ви бачите і чуєте. Тому на зараз вам саме краще не приймати ніяких рішень, краще перечекайте. І ще вам є така порада, отут, як ми бачили сімочку мечів, <clears throat> де хтось вами може маніпулювати або хитрувати перед вами, то вам ще тут потрібно зрозуміти, що у вас, напевно, не вистачає якоїсь інформації. І, можливо, вам потрібно вже планувати свої дії і нікому про свої плани не повідомляти. Все робіть самі собі. От уже зробили, показали результат, а до того нікому і ні слова. Тож це був третій варіант. Я бажаю, хай у вашому житті завжди відбуваються тільки гарні і позитивні події.